Не нащо сюди їхати?
Я не бачу ніякого сенсу.
Не знаю. Я не бачу сенсу сюди їхати. Їхати ще раз взагалі не бачу сенсу.
Розпочинаємо наш недільний сніданок не вдома з фестивалю їжі. Цей фестиваль розпочинається о 12-й, тому ми поки ще чекаємо 10 хвилин. Приїхали трохи раніше. Дружина, як завжди, не подивилася, у котрій години початок. Що можеш сказати? Нічого не можу сказати. І дуже зручно, що поруч є зарядна станція, у нас якраз розряджена машина. Ставимо на зарядку і йдемо купувати квитки. К відкриттю люди потихеньку збираються. Вхід на одну людину 300 гривень. Ну, це ми вже й зайшли. Ну і перша наша зупинка — це, звісно, настоянки. Обожнюємо хендмейд і настоянки. І що по чому?
Якщо брати з маленьких, такі 70, 200 йде у нас 240, 100 грамові 120, якщо щось є. Ну, зараз ми повинні це привезти. І бутилки чекали, однозначно потрібно. І загрузка йде десь, будь ласка, приходьте, десь на 2 неділі.
Друга наша зупинка — це італійська настоянка лімончелла. По вартості 80 гривень за 50 грам. Можна, да? Смачно?
Можна відкривати. Так. Якщо Пепсі був музичним треком, то яким? Це взагалі важко.
Які ти треки знаєш? Є перша перемога. Людей тут, звісно, небагато, тому що вони відкрились 40 хвилин назад. Але точно є що робити і точно є що поїсти. Це ось прям точно. Наша, мабуть, помилка, що ми сюди прийшли о 12. Якщо сюди прийти десь в районі 18 години, то я думаю, тут буде лютий двіж, можна і кальян покурити, і пиво випити, і так далі. І людей буде більше, ніж зараз. А так ми гуляємо з Купером, коли він себе погано поводить, якщо що, йому не боляче. Далі заходимо на сам фестиваль їжі.
Дякую.
Хвилин 5-7 буде готово.
Дякую. Небагатько. І що у нас вийшло? Чебурек, м'ясо, кукуруза, соус, салат, помідор, креветка, соус ще один фрі, чебурек з сиром, чебурек з м'ясом, чурос, абрикос, пиво. А ти кульки розкусувала?
Сиком. Їх можна так, ці лопаються. Я ще не пробувала.
Кульками прикольно. Поїли, попили і вирушаємо далі дивитися, що ще є на території. Далі йде ось такий ярмарок з хендмейд виробами. Тут ви можете купити і свічки, і одежу, і якісь заколочки, і якісь взагалі приколи ручної роботи. Нам нічого такого не приглянулось. Коли ми єдині, ми непереможні. І це правда. Далі йде виставка картин. Всі ці картини можна придбати по QR-коду, там більш детальна інформація про них. Найбільше нам сподобався ось цей український Рембо. Ну і взагалі картин дуже багато, дуже різні. Якщо ви хочете придбати, то я думаю, тут ви точно щось знайшли би. А взагалі, мені здається, це дуже фотогенічне місце і виходять ось такі прикольні фотки. На вулиці також можна було покидати м'ячик у кошик і за це отримати ще колу, якщо попадаєш. І йде виставка собачого корму, можна пограти в шахи, трохи можна пограти і в шахмати. До речі, всі місця були забиті трохи згодом. Купера тут трохи нагодували кормом, він, як завжди, перепуганий, але від корма не хоче відмовлятися. Продовжимо далі гуляти територію і знайшли ось такі прикольні пуфіки. Тут ввечері прикольно курити кальян.
І саме час взагалі підбити підсумки, чи взагалі воно того варто і чи варто взагалі сюди приїжджати. Що можна сказати? Чебурек смачний, із сиром, із м'ясом. Шашлик смачний, хоч і не гарячий. Чурос прикольна тема, смачний, соус смачний, всі салати смачні, пиво теж добре, bubble tea теж гарно. Все наче смачно, але є одне але. Нікого ні на що не підбиваємо, а виражаємо тільки свою думку. Моя думка така, що сюди можна поїхати ввечері, покурити кальян, але врахуйте, що це там за вхід 300 гривень, а кальян ви можете покурити всюду.
Я можу сказати те, що не побачила тут нічого прям такого унікального, заради чого потрібно сюди їхати. Такі ярмарки є в інших місцях, і там більше, мені здається, взагалі вибору, ніж тут. Щодо їжі, то да, ну нічого немає унікального. Раз, можливо, там приїхати. От ми перший раз тут за 2 роки життя в Києві. Кому подобається гучна музика, такі вечірки, то, можливо, ввечері тут вам буде класно, бо тут буде і музика, і кальян можна покурити, і їжу взяти. Можливо, тоді вам ввечері тут буде класно. Але знову таки локація, нам сюди їхати на це там між Чернігівською і Лісовою. Не, нащо сюди їхати, не знаю. Їхати ще раз взагалі не бачу сенсу. Ну, ввечері, можливо, просто я не фанат такої дуже голосної музики, тому не знаю, я не бачу сенсу сюди їхати.
Можливо, ми прийшли не дуже вдалий час. Це було десь з часу до півтретьої ми тут були. Але віддавати 300 гривень за те, щоб тут поїсти, я не бачу ніякого сенсу. Так, тут є якісь розважальні заходи, тут є музика, тут прикольно. Мабуть, ввечері буде багато людей. Якщо ви хочете тусанути, то сюди можна прийти. А якщо, як кажуть, це фестиваль вуличної їжі, то я не бачу ніякого сенсу сюди йти і платити за вхід, отримати там колу безкоштовно. Ну, раді чого? Ця їжа є по факту всюди. Ну, у мене такі висновки. Ну, до речі, такий великий плюс, як на мене, що можна, ось ми зараз друга година, по півтретього, ми їдемо додому. І можна приїхати ще ввечері, просто не знімаючи з руки цей браслет. Тому це доволі прикольно, тому що можна ще ввечері прийти і не платити за вхід.